Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 212. Легковажність. Це була ніч перед Новим роком. Усі були ситі й задоволені та вже збиралися виїхати за місто дивитися феєрверки. Але Цзян Сюенін почувалася так, ніби перебувала в тумані. Вона пам'ятала, що Янь Лінь і Шен Джиї щось їй говорили, а вона відповідала спокійно і рівно, але щойно оберталася, не могла пригадати жодного слова. Лише прохолодний вітер у дворі раптово повернув їй ясність. Бенкет закінчився. Усі рушили дивитися феєрверки. Вона, вибачившись через втому, не пішла з ними, а сама пішла коридором. Та, придивившись уважніше, раптом зрозуміла, це не шлях до її кімнати, а дорога додому Сє Вея. Зовнішній двір був яскраво прикрашений святковими ліхтарями, а тут, у цьому відлюдному місці, панувала холодна тиша. Голі гілки дерев перепліталися над коридором. Тьмяне світло падало їй під ноги, відкидаючи тінь на землю. Цзян Сюенін не хотіла про це думати, але слова Шен Чиї, сказані на бенкеті, все ще луною звучали в її голові, не даючи спокою, викликаючи збентеження і тривогу. Тієї ночі в палаці. Хто знав про її день народження? Хто міг змусити палацову кухню працювати вночі і послати малого євнуха, аби той непомітно приніс миску локшини до Ян Джаджаю? Це був не той, про кого вона подумала спершу. Отже, той, хто мав здібності, але не мав би мати таких повноважень, ставав єдиною можливою людиною. Але ж це абсурд. Вона стояла мовчки в коридорі. Пальці, що звисали вздовж тіла, безперервно тремтіли. Перед очима спливали уривки з минулого і теперішнього життя. Глибока ніч у палаці, коли Сє Цзюань із усмішкою мовив: «Імператрице, дотримуйтесь пристойності». Потім раннє літо, коли він раптово схопив її за руку, стримуючи почуття, і майже благально прошепотів: «Цзян Сюенін, не йди». І знову безкрайній сніг. Темна печера, де він стискав їй горло. А потім інша сцена. У Куньніні з її волосся впала золота прикраса, вдарилася об підлогу і забарвилася кров'ю. Такий біль, такий холод. Здавалося, вони ніколи її не полишали, навіть у другому житті. Цзян Сюенін підняла руку і сильно притисла до шиї. Ніби шлях до крові, що пульсувала під шкірою, був вирізаний гострим кинджалом, і якщо не тримати міцно, вона рине назовні. Болить, так болить. Навіть рани, залишені Ян Лінем у минулому житті, вона ще не забула. Як же могла захотіти знову кинутися в інший вогонь і в іншу безодню?
З моменту переродження деякі речі вже глибоко в'їлися в неї. Вона приречена ніколи повністю не позбутися минулого. Без того минулого не існувало би нинішньої Цзян Сюенін. У минулому житті вона вважала своє відсторонення самозахистом, самообманом, але зрештою саме він привів її до загибелі. Думки в голові безперервно змінювалися. Цзян Сюенін майже зігнулася від болю, похитуючись, ніби пливла в повітрі. Вона повернулася, намагаючись знайти дорогу назад до своєї кімнати. Та, зробивши лише кілька кроків, згадала той день, коли Сє Цзюань спитав, чому Шен Джиї варта того, щоб заради неї йти крізь вогонь і воду, а вона відповіла: її високість була дуже добра до мене. Той довгий, мовчазний погляд Сє Цзюаня. Її кроки завмерли. Болісна агонія охопила її. Вона ледь могла дихати. Те відчуття стиснуло груди і підкотило до горла, але, витримавши біль до межі, вона раптом відчула спалах рішучості. Деяких речей вона більше не шукатиме в цьому житті. Хоч вона і прожила два життя, разом вони становили лише 27 років, на рік менше, ніж Сє Цзюаню в цьому житті. Як вона могла зрівнятися розумом з його небесним талантом? Якщо не з'ясувати все чітко і прямо, страждатиме лише вона сама. Цзян Сюенін стояла в тиші, повільно стискаючи пальці, і якимось дивом прогнала нервове тремтіння. Потім знову повернулася і пішла довгим коридором. Під дахом дерева росли рідко. Дзяньшу, який зазвичай стояв біля дверей Сє Цзюаня, сьогодні з незрозумілої причини тримав меч і стояв у дворі. Побачивши її, він здригнувся від здивування. «Друга панну Дзян?» Цзян Сюенін сказала. «Мені потрібно поговорити з учителем». Дзяньшу на мить остовпів. Він інстинктивно хотів щось сказати, але, глянувши на неї, так і не вимовив ані слова. В його погляді читалося щось складне і невимовне. Та Цзян Сюенін була сповнена рішучості. Не замислюючись, вона пройшла повз нього і зупинилась перед щільно зачиненими дверима. У кімнаті не було видно жодного променя світла, все тонуло в темряві, чувся ледь вловимий шум води. Вона глибоко вдихнула і тихо постукала. Шум води всередині раптово припинився. Цзян Сюенін, трохи збентежена, все ж промовила. «Учителю Сє, в мене є запитання». У кімнаті запанувала тиша. Вона вже майже вирішила, що попередній звук був лише її уявою, і що Сє Цзюань, можливо, вже ліг спати. Та за мить знову почувся шум води, цього разу значно гучніший.
Двері швидко відчинилися. Сє Цзюань вийшов із крижаної води, навіть не витерши тіло. Він недбало накинув блідо-зелений халат, більша частина його волосся була мокрою, і вода стікала по обличчю, шиї та ключицях. Він стояв босоніж. Халат був розстібнутий, і замість звичного охайного вигляду відкривалися міцні груди. Губи були щільно стиснуті, рука спиралася на одвірок, а його погляд викликав у ній такі незбагненні емоції, що аж подих перехопило. Хоч у кімнаті не було світла, у коридорі горів ліхтар. Його світло впало на Сє Вея, і Цзян Сюенін побачила все чітко. Вона одразу зрозуміла, Сє Цзюань щойно приймав ванну. Усвідомивши, що момент украй невдалий, вона не без зусиль, але поспішно відвела погляд і, не наважуючись дивитися кудись іще, опустила очі. «Перепрошую, що потурбувала, і я прийду іншим разом». Вона хотіла піти. Та Сє Цзюань схопив її за руку і міцно втримав. «Ти так боїшся мене?» Його тіло було холодне від води, але долоня, що стискала її руку, випромінювала на диво приємне тепло, яке проходило крізь тонкий шовк і змушувало її тріпотіти. Цзян Сюенін відчула, щось не так. Вона намагалася говорити спокійно. «Я лише хотіла спитати учителя про деякі невирішені справи, але на бенкеті випила забагато вина і пізно вас потурбувала. Прошу вибачення». Почувши її офіційний тон і слово «вино», у Сє Цзюаня нервово скоротився кутик ока. Невдоволення, яке він стримував із самого відходу з бенкету, нарешті прорвалося. Він різко потягнув її до себе і глибоко поцілував. Його губи, холодні й мокрі, змусили її здригнутися. Його вологі обійми намочили і її, та груди, притиснуті до неї, були гарячими і напруженими. В голові запаморочилося, її накрили змішані почуття. Він не дав їй жодного шансу перевести подих, напористо, стрімко, з небезпекою, якої вона не відчувала навіть того дня, коли їх замкнуло в печері під час снігопаду. За гнівом ховалося щось тривожне і пристрасне. Він злегка прикусив її губу, змусивши її застогнати і, скориставшись цим, підняв її голову, нав'язуючи майже задушливий поцілунок. Коли її губи нарешті розійшлися, вона ледве дихала. Вона намагалася відштовхнути його, але він лише міцніше притиснув. «Тепер ти боїшся і хочеш утекти», – холодно всміхнувся він. «Щойно ти навіть не дивилася на мене, не те, що коли подавала те вино. А тепер насмілюєшся піднімати на мене руку?»
«Яке вино?» – розгублено прошепотіла вона. Йому стало ще гірше. Він потягнув її всередину, коли вона намагалася вирватися. Вона вдарила його по обличчю, в темряві пролунав гучний ляск. «Прошу стримайтеся, учителю, уже глибока ніч!» Він лише трохи відхилив голову. Вона кинулася тікати, але він перехопив її, захлопнув двері долонею і загородив шлях мокрим тілом. «Стриматися?» Його рука ковзнула вгору по її тонкій талії. Цзян Сюенін, навіть святі іноді втрачають терпіння. Він стримувався на бенкеті, він намагався подолати наслідки її підступних дій. Але цього вечора вона прийшла до нього з чашею отруйного вина, розбурхавши те, що він даремно намагався втопити в холодній воді. Він хотів її покарати. Та що ближче був, то більше втрачав контроль. Вона була такою чутливою. Її сили танули, серце переповнювало збентеження і образа, а за ними темний страх. Сльози впали на його пальці. Він зупинився. Неможливо було сказати, чого в ньому більше до неї – жалю чи люті. Він же майже був готовий відпустити її, та гнів у його серці не вщухав, отрута змішувала всі його думки, і роздратування через неї лише наростало. Він не міг так легко пробачити її за скоєне з ним. Стиснувши зуби, він схопив її за талію, розвернув спиною до себе і так щільно притис до дверей, що вона не могла поворухнутися. Його губи і язик почали обсипати поцілунками її прохолодне вухо і шию. Від цього Цзян Сюенін ослабло настільки, що ноги в неї затремтіли, гаряча хвиля піднялася і прокотилася по всьому тілу, і в ньому з'явилися дивні, незнайомі відчуття. Якби він не тримав її притиснутою до дверей, вона, певно, навіть стояти не змогла б, не кажучи вже про те, щоб рухатися. Голос Сє Цзюаня був глибоким і хрипким. Він прошепотів.
То скажи, що ти хотіла в мене спитати?
Цзян Сюенін, ледь тримаючись за віконну ґратку, відчувала пекуче тепло в попереку і не наважувалася навіть зрушити з місця. Та, згадавши мету свого приходу, зрештою прошепотіла.
Я хотіла попросити учителя зварити мені миску локшини довголіття.
Губи, що пестили її вухо, на мить завмерли, а вже за наступну мить перетворилися на укус, залишивши на її білих мочках чіткий слід зубів, ще лютіший, ніж раніше. Потім вони ковзнули до її витонченої шиї, і він прошепотів.
Навіть дурень іноді буває кмітливим. Так, Нінер?
Цзян Сюенін не бачила його обличчя. Вона чула лише його голос і відчувала, як рука за її спиною щось робить. Спершу в неї так паморочилося в голові, і вона була надто збентежена, щоб зрозуміти, що відбувається, але коли його подих на її шкірі став важким і збивчастим, усвідомлення накрило її раптово. Її очі широко розплющились, та в наступну мить мимоволі закрились, а рот причинився. Все це відбувалось наче уві сні, в якому змішувалося її і його дихання, ніби у трансі вона ледь похитувалась у такт його рухам, і час ніби перестав існувати. Лише тоді, коли він раптово міцно притиснувся до неї, вперся чолом у її потилицю, а потім з гучним стогоном сильно прикусив шию, ніби намагаючись вирватися з чогось, вона отямилася і тремтячи прошепотіла.
Сіцюань!
Це сталося вперше в його житті. Сє Вей ніколи раніше не дозволяв собі подібного навіть наодинці. Він добре знав, що така поведінка не має нічого спільного з благородством. Всі попередні дії відчувались так, ніби все це було не з ним. Трохи опанувавши себе і нарешті усвідомивши, де він і що відбувається, він злякався і поспішив діяти, перш ніж Цзян Сюенін встигла спалахнути гнівом. Він відчинив двері, виштовхнув її назовні і хрипко пробурмотів.
Не забудь завтра змінити одяг.
Двері зачинилися. Цзян Сюенін стояла в коридорі, не вірячи в те, що сталося. Несамовитий сором і гнів накрили її. Вона вдарила ногою в двері. «Та як ти смієш, негідник, покидьок!» У відповідь тиша. Сє Цзюань сидів, притулившись до дверей, слухаючи, як вона лається на нього. Зрештою почув, як вона, боячись, що її побачать, повторила крізь зуби «мерзотник» і побігла геть. Йому ще ніколи не було так соромно. Він безсило опустив голову. І, не витримавши, тихо, нервово, майже істерично засміявся, відчуваючи, як груди здригаються від стриманого сміху. Таким чином, Сє Цзюань у свої майже 30 років дізнався про нові цікаві способи дозвілля, які раніше були йому невідомі. Я навіть не знаю, не хочу коментувати цю главу, але дуже хочу почитати ваші коментарі. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.